Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка MED1-L07. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від рівня підлоги 54 см. Ширина сидіння 40 см. Глибина сидіння 40 см. Висота спинки 40 см, з підголовником 80 см. Загальна ширина візочка 67 см. Загальна довжина 105 см. Діаметр задніх коліс 55. Передніх 17 см. Максимальне навантаження 100 кг. Вага виробу 18 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Зафіксуйте гальма. Візьміть пластикове судно і вставте його в як це робить наш спеціаліст на відео. Покладіть зверху сегмент сидіння. Вставте підголівник у свої отвори. Візьміть підніжки і поставте кожну на свої кріплення на рамі виробу. Відрегулюйте висоту підніжки так, як це робить наш спеціаліст. Змініть, за необхідності, кут нахилу підніжки. Зафіксуйте гальма на колесах. Перевірте гальма на ручках асистента. Дістаньте зі сторони спинки ремені безпеки. Підійдіть до виробу ззаду і розверніть протиопрокидувальні пристрої вниз колесами. За допомогою ручок на підлокітниках відрегулюйте кут нахилу спинки так, як це робить наш спеціаліст. Відрегулюйте кут нахилу підніжок. Дістаньте сегмент сидіння. Перевірте, як дістається судно.
Зніміть підніжки. Зніміть підголівник. Від'єднайте сегмент сидіння. Дістаньте судно. Потягніть за сидіння вверх. Зафіксуйте гальма, підніміть платформи підніжок. Спробуйте присісти. Зніміть гальма, покрутіть колеса. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!